Всім привіт!
Привіт.
Це канал «По-справжньому». Ми, Аня і Кріс, говоримо про різні речі, жіночі речі, і ділимося з вами своїми історіями або знайомих історіями. Ми хочемо говорити завжди правду. І в нас тут дві історії, дві жінки, але одна правда на двох. Ми говоримо по-справжньому, як є. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, ставте вподобайку і пишіть обов'язково нам коментарі. Ми дуже від того радіємо.
Нам приємно, і ми хочемо розуміти, чи в правильному напрямку ми рухаємося, чи правильні теми ми обираємо. Та? Бо нам то приємно спілкуватися, ділитися своїм досвідом, але було би дуже круто, якби ми розуміли, що вам теж ну, хоча б якийсь плюсик, корисно, цікаво це все слухати.
У нас сьогодні дуже класна тема. Ми таку обрали тему, знаєте, <laughs> для жінок, я не знаю, чи, звісно, нам там 35+, але все рівно мені здається, що кожна жінка в будь-якому віці, вона прекрасна. Але в кожної із нас є такий, знаєте, мені здається, дуже страх оцього старіння. Тому тема сьогодні буде називатися «Чому я боюся старіти?» Так, і це нормально. Вот. І в нас, ну, завжди у нас такий з Анею діалог, питання-відповіді. Да? Сьогодні в нас я питаю, Аня відповідає, тому поїхали.
Поїхали.
Ань, скажи, будь ласка, що тебе саме найбільше от тригерить стосовно от старіння? Да? Чого ти боїшся? Старіти, тому що в тебе там буде зовнішність мінятися, змінюватися, так, з часом? Чи тебе дуже хвилює, що ти постарієш і в тебе почнуться якісь там хвороби, можливо, так? Чи от що саме в цьому слові старіти тебе тригерить?
Ой, <laughs> це таке слово, що мене реально тригерить. Знаєте, я завжди, коротше, це така тема, яка мене тригерить. І мені здається, що вона мене задівала вже, ну, давно, я не знаю чого, бо я така людина, яка трошки схильна до тривожності, знаєте, до самонакручування себе. І в мене, коротше, в житті там останніх, ну, може, там, ну, там близько 10 років складається так, що я, типу, завжди сама за себе відповідаю, бла-бла-бла. І мене оце тригерить, що саме більше, що якщо я захворію, наприклад, не дай Боже, я, типу, сама, кому я буду потрібна, я там буду стара, да, хвора і так далі. Це перше. Ну, і друге, це, звичайно, зовнішній вигляд. Я завжди, наприклад, коли мені було 25, я дивилася, і я, знаєте, ну, типу, коли тобі 25, то тобі здається, що 35-40 років жінки – це вже старі жінки. Ну, 20-25.
Коли тобі здається, що 40 років – це старі жінки. І коли я мала 25 років, в мене там, наприклад, в оточенні були жінки, яким там 35, і вони гарно виглядали. І я думаю, так, Анюточка, в тебе ще 10 років точно є, щоб гарно виглядати. Коли мені зараз 35 плюс, там я дивлюся на жінок, які мають 50-55, і вони реально класно виглядають. І я думаю, ну, і 55 – це не вирок. Ну, типу, знаєте, то, щоб гарно виглядати, я розумію, що все ж таки це все в наших руках. То, чи в тебе там є правильне харчування, спорт, візити до косметолога, якийсь там гарний настрій, нормальний сон, і, в принципі, з тим можна боротися. Колись сказали, що, типу, хочеш, красота требує жертв, а зараз ми всі прекрасно розуміємо, що красота требує денег. <laughs> Якщо в тебе є гроші, то ти можеш і в 70 дуже класно виглядати. Тобто цей страх мій відійшов на другий план. А все ж таки саме більше мене тригерить, що зараз я більше почала слідкувати за тим, як я там харчуюся, щоб в мене була фізична активність, щоб в мене був правильний сон, бо я вже думаю більше про здоров'я, бо тому що я розумію, що поки я там здорова, все класно, то все добре. А коли, не дай Боже, якісь там болячки чи ще щось, то я дуже через то переживаю, бо я навіть вам секрет розкажу, що я, знаєте, є такі, в нас в Україні це не дуже поширено, але страхування там життя, страхування там від різних хвороб. Я, коротше, застрахована всюди, де тільки можна. І кожна хвороба в мене застрахована. І, типу, я там кожного року сплачую ті страхівки, бо тому що я розумію, якщо, не дай Боже, там то, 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 в мене є страховка на то, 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 то я за то за цей подбала завчасно. Тому те питання мене тригерить. Я, звичайно, над цим працюю, але, ну, типу, знаєте, як то кажуть, ліпше грошима відкупитися, тому <clears throat> якщо в мене є страхування, значить в мене та тема <laughs> тригерить. Тому так.
Ні, ну реально, я почула від тебе вперше, що в тебе страховки на життя, то просто в Європі, там в Америці це дуже актуально, а в Україні, на жаль, я навіть не знаю, чи це на жаль, чи це добре.
Да.
Ну, знаєш, тут, знаєш, там, я просто колись дивилася, там, що там, знаєш, зірки там страхують свої <laughs> сідниці на мільйон, ноги, руки і все остальне.
Ноги, руки, голос.
А мені було смішно. Але з часом, з віком, я реально сама зрозуміла, що а чому ні? Якщо, ну, ти гарна там в чомусь, якщо в тебе там, ти знаєш, що в твоєму тілі є якась перевага, да, чому дійсно це не зробити? Чому дійсно не застрахувати життя або якусь там частину тіла? Окей. У мене теж була реальна, ну, в мене там завжди з віком були подруги, вони там були там мінімум на 10 років старші. І там, коли мені реально було, так як ти сказала, 25, їм було там по 35, і вони там ще й родили дитину, я думаю, боже, вона вже стара, куди там її, знаєш, типу, ну реально, це чесно, це правда. Але зараз сама, коли я в 35 плюс родила дитину, Я думаю, бляха, то на мене, напевно, так само думають ті дівчата, знаєш, коли 20, яким 25. І от зараз, от рахуй, там тим дівчатам вже 50 майже.
Мгм.
І я дивлюся на них, і вони для мене реальний, ну, взірець. Тому що я не можу сказати, що їм так все легко дається. Це дійсно дуже важка праця. Я знаю, ми навіть там, знаєш, там піст, там, наприклад, да, там перед Пасхою, я знаю, що вони точно сидять на посту не тому, що там вони там дуже віруючі, а тому, що типу, вони очищають свій організм і вони реально притримуються прямо от кардинально зовсім повністю. І я вже, знаєш, там замічаю там за ними, що вони там не можуть там цукерочка лишнього з'їсти, та, там вони себе дуже сильно обмежують. Але вони, звичайно, виглядають дуже суперово, дуже гарно. У мене така знайома, я навіть її назву ім'я Світлана, вона теж родила після 35 років і ще й двох дітей, вона пізно вийшла заміж. І от їй зараз 51, чи, напевно, та, 51. Вона виглядає просто шикарно. А знаєш, який прикол? Прикол реально в тому, що ну, ми там років вернемося 5 назад, ми там, коротше, їздили на дискотеки, гай-гай-гай, і на неї завжди от клювали реально мужики.
Мгм.
Не мужики, от мужчини там 40 років, там 45, а от пацани, яким 25 плюс.
Мгм.
І ми завжди з нею ржали, типа, Світік, ти що, по малолеткам, типа, знаєш, пройшлася. Але, ну, а якщо задуматись реально над цією історією, це ж ти ж розумієш, наскільки вона класно, гарно виглядала, що хлопці на неї звертали уваги. Ну, типа, молоді. Тому і та, це, звичайно, зараз ми можемо все собі дозволяти, якщо у нас є, звісно, кошти на це, але по великому рахунку, та, це,
По великому рахунку, це все одно 80, знаєте, є такий принцип Парето, і воно стосується всіх у всьому житті, всяких галузей в нашому житті, там в роботі, там в створенні гардеробу, навіть в догляді за собою, що все ж таки 80% залежить від твоєї щоденної рутини, який спосіб життя ти ведеш. 20%, да, це косметолог. Навіть якщо ти підеш до пластичного хірурга, бо ту тему я теж вже всю ізучила, і що, до чого я дійшла? Що навіть якщо ти підеш до пластичного хірурга зробити себе там конфетку, по-перше, ти до нього, якщо ти хочеш отримати певний результат, який ти йому кажеш, ти, по-перше, маєш йти з певною вагою до нього.
І навіть якщо він зробить тобі там ту чи іншу операцію, ти маєш дотримуватися після операції ще більше отого здорового способу життя, ніж до операції. Бо тому що якщо ти там вклала 10-15 тисяч євро в себе, і ти після операції там через кілька місяців набрала більше як 5 кілограм, все, ну типу, все поплило, нічого воно не зберігається. Тому тут для того, щоб класно виглядати, гроші – це перше, а друге, все ж таки треба привчати себе до дисципліни того, що, наприклад, ми могли собі дозволити в 25, ми не можемо дозволити там в 35, а в 45 ми ще там менше можемо собі дозволити. Тому як не крути, але хочу сказати, що та дисципліна, вона дуже класна, вона, коли ми змінюємо самостійно себе, коли ми там привчаємо себе до спорту, до правильного харчування. Ну, особисто про мене я можу навіть сказати, що в мене навіть піднімається там самооцінка, я себе впевненіше почуваю. Коли я там за останній рік набрала плюс 10 кілограм, та, я реалізуюся там в роботі, я заробляю гроші, туди-сюди, але все одно, от як на жінку, <laughs> на мою самовпевненість, мені це дуже по мінусах дало. А от зараз я там пішла на марафон, схудла на якихось там 5 кілограм, я там стала краще шкіра, краще виглядаєш, і ти вже така вдіваєш якийсь одяг, мінус 5 кілограм, то небагато, але ти вже бачиш якісь результати, ти вже йдеш така, ну, ти вже тішишся з собою, задоволена, в тебе настрій піднімається, і ну, це дуже круто. Такі відчуття, коли ти перемагаєш щось в собі, стаєш кращою версією себе, це впливає і на зовнішній вигляд, і на емоційний стан, а емоційний стан в нашому віці, це, мені здається, саме перше, від чого, от коли, знаєте, як то кажуть, коли щаслива мама, щасливі всі, <laughs> тому це дуже важливо і круто.
Ти знаєш, мені здається, от я задумалась навіть на те, що ти представляєш, от ми родилися в жіночому тілі, і скільки нам доходиться постійно ми працювати над собою. Для того, щоб що? Для того, щоб задовольнити себе, можливо, навіть когось, тому що ми там залежні, там, можливо, навіть від якихось думок, для того, щоб чоловіку завжди подобатися. Ну, от реально, жінки, ну, вони постійно мають працювати, не фізично, да, навіть, а навіть над тим, щоб гарно виглядати, для того, щоб чоловік не... Тому що постійно є якийсь страх, та, що щось піде не так. Там, можливо, тебе чоловік навіть може кинути, тому що піде до молодої, знаєш.
Так.
І то, кстати, це дуже така актуальна, класна тема. Дуже багато жінок, я знаю, вони дійсно дуже цього бояться. От це особливо, коли там вже 40 плюс, вони реально цього бояться. Вони розуміють, що є молодші, є гарніші, можливо, ліпші, та, і що чоловік, там, не дивлячись там на 20-річний шлюб, може розвернутися і піти.
Тому та тема старіння, вона така, але бачиш, ну, а що зробити? Так, поїхали. Давай друге запитання.
Давай.
Друге запитання. Чи в тебе є такий страх з віком, що ти можеш стати непотрібною?
Є. <laughs> Ну, я, напевно, більше це питання віднесу до якоїсь професійної діяльності, бо тому що в моєму житті так завжди складалося, що зараз оця справа, якою я займаюся, це є моя третя справа. Мені 39 років, і в своєму житті спочатку, коли ми одружилися з чоловіком, коли вийшла заміж, ми створили свій бізнес. У нас був свій бізнес. Потім нас почали там свої тьорки, я від нього від'єдналася, створила свою окрему справу, яку я там розвивала 8 років, займалася тою справою. Но після того, як там почалася війна, так склалося, що я не могла далі працювати з тою компанією. І я там в 35 років почала шукати інші можливості, іншу справу, що я можу робити. Я пробувала працювати по найму, але це точно не моє. І зараз я розвиваюся в даній сфері, там, де я розвиваюся в маркетингу, і я дуже переживаю, ну, мені здається, що зараз, за той період, скільки я тут працюю, я класно розвиваюся, в мене є там команда, в мене є робота, там, де я працюю з учнями, особисте наставництво. І я реально зараз постійно, мене постійно, я нині зранку встала, в мене в Телеграмі там 200 повідомлень. Я розумію, що я там працюю з людьми, в мене є там то, всі щось від мене хочуть, і мені оце, я така трохи трудоголік, знаєте, я люблю працювати, я люблю бути корисна. І просто сидіти вдома і нічим не займатися, ходити в зал і все, ну, трошки не моя тема. І в мене теж, ну, завжди є така тривога і переживання, що, от, наприклад, мені зараз 39 років, і коли я дивлюся, я працюю багато з учнями, там, з учнями, наприклад, і приходять переважно там 20, 25, там 30, ну, дуже там 35 плюс дуже мало <laughs> ну, людей, які розвиваються в цьому. І я думаю, боже, а, наприклад, пройде там ще кілька, 3-4 роки, чи я буду потрібна в тій сфері? Ну, типу, що мені через вік, та, що мені, наприклад, там буде 43-45 років, чи я буду тут комусь потрібна. Тому таке переживання є. Хоча я зараз все роблю для того, щоб будувати свою команду і свою якусь там агенцію, щоб прям надавати послуги, розвиватися там. І мені здається, тут немає різниці, скільки в тобі віку, тому що я там цікавлюсь тою темою і знаю, що є дуже багато молодого покоління в цій сфері розвивається, але все ж таки є багато і там, які мають взагалі по 50+ і тут розвиваються. Ну, вони вже на іншому рівні, в них там свої компанії, свої агенції. Тому таке, що я можу бути не потрібна комусь, є. Та, є в мене. Ну, на рахунок дітей, в мене Ну, батькам я буду потрібна вже точно, бо тому що я вже перейшла на такий етап, що, знаєте, <laughs> типу, не я в батьках нуждаюсь, а вони в мені, можна так сказати. Діти, я розумію, я до того нормально відношуся, що вони ростуть, у них там будуть свої сім'ї, чоловіки, двоє дівчат, це норм. Наприклад, таке, що там, коли появляться колись внуки, я думаю, що вони точно ще самі за мною будуть <laughs> бігати, щоб я їм в тих питаннях допомагала. Оце таке. А саме більше, що мене тригерить, це робота. Да, що, бо тому що кажу, я досвід, що я там три рази міняла свою діяльність, і я дуже переживаю, боюся, щоб мені там в 45 не прийшлося ще раз міняти свою якусь діяльність, шукати нову сферу, де я можу розвиватися і заробляти. Тому так.
Ну, я тобі чесно скажу, це реально навішаний нам стереотип.
Maybe.
Поясню чому. Тому що, ну, в нас, наприклад, да, в нас реально робоча ти конячка до якогось віку. Ну, скажімо відверто, до 40, максимум 45. Ну, якщо тобі там, не дай Бог, ти лишилася без роботи, і там тобі 45, піти от просто на співбесіду, щоб тебе прийняли на роботу, ну це просто мега фантастично, реально. А розказую, коли я приїхала сюди в Америку, я перше, що побачила, що тут немає віку.
Клас.
Офіціантки в ресторанах, яким 50-60 плюс. Реально, бабусі. І вони себе круто почувають. В будь-якому супермаркеті ти зайдеш реально любий вік. І майже от такі, як я тобі сказала, 40, там, 5, 50 плюс. Просто в нас, мені здається, просто в державі так нав'язано, що є певна межа твого віку.
Угу.
І тому ми, жінки, звичайно, що хочемо встигнути, щоб там, наприклад, нас до 45 років був якийсь там, щось було стабільне за нашими плечами, щоб, не дай Бог, якщо в нашому житті щось станеться, щоб ми могли <laughs> лежати вдома і щоб нам там грошики капали. І оця, розумієш, постійна біганина. Хоча, не знаю, дай Бог, щоб це там за 5 років це все змінилося. Дай Бог, щоб дійсно, тому що реально є ж люди, от я, наприклад, навіть 5 років назад я собі компанію свою шукала бухгалтера. Ну це ж реально нереально. Ну, це було мега. І приходили, ну, такі біля 50 жіночки. І вони реально, і вони не могли знайти роботу. От реально. І да, в мене була бухгалтер, в мене було дві бухгалтери, яким було майже під 50. Але, ну, я ж тобі кажу ще раз, ну, це, типу, мені здається, має змінитися, тому що мені здається, що це теж нечесно. Тому що ти, типу, якщо тобі там 45-50, то що ти на списання чи що пішла? Ну, типу, а що далі? Ну, окей.
Життя закінчилось. Я тобі хочу сказати, що в нас ми просто живемо в такій країні, де в нас завжди нав'язують не тільки стосовно віку, стосовно твого зовнішнього вигляду. От чому, наприклад, коли наші жінки їдуть, наприклад, зараз, та, така ситуація, там, що дуже велика кількість людей повиїжджали в Європу, і вони, ну, побачили зовсім іншу сторону, як живуть тут тамтешні жінки. Да? От таке, як там, скільки ти важиш, як ти виглядаєш, чи є в тебе макіяж, як ти одіваєшся, ніхто такими питаннями не париться, то тільки в нас. От, ти маєш бути худа. Ну, хто такі стандарти? Ну, типу, якщо я не модель якоюсь там працюю десь там на ну, окей, може, в мене, в принципі, так, як я виглядаю, це норма. Ну, мені так добре. Але через те, що я розумію, що в нас всюди розказують, що ти маєш бути худа, струнка, така, то бла-бла-бла, нас постійно, просто нам нав'язують. Коли ти сильно вмієш боротися з тим, то окей. Але коли кожен день ти під таким тиском, ти зайдеш в Інстаграм, ти зайдеш там в Фейсбук, ти зайдеш на Ютуб, і там всі розказують, які всі класні, всі худнуть, всі то, всі сьо, і ти думаєш, блін, ну бляха, тобі теж треба, <laughs> коротше. Тому да, нас.
Ну, я тобі скажу чесно, що я собі дозволяю в халаті, в піжамі поїхати заправляти машину. Реально. І в мене от взуття моє літнє, крокси. Я дуже тішуся, <laughs> мені дуже комфортно, мені дуже реально.
Ну то наслаждайся, насолоджуйся, приїдеш до Львова, буде тобі халат і будуть тобі крокси. <laughs> Ні, ну ще таке, ще в нас вже крокси — це норма, а от халат прям поїхати.
Ти що? Це
Та.
халат і піжама.
<laughs>
Піжама ще була. Добре, давай ще одне питаннячко. Взагалі, звідки, на твою думку, виникла оця така думка, чи та, в когось, що старіти – це має бути страшно?
Я не знаю, це, напевно, знаєте, то просто, напевно, суспільство, в якому ми живемо, сім'ї, так як ми, ну, тобто воно, тож ніхто не нав'язує нам, знаєте, як то кажуть, якщо хочеш виховати класно дітей, або там, щоб твої діти там були виховані, чи як там правильно кажете, не треба їх виховувати, треба показати приклад. Так само тут, от, наприклад, я колись жила в сім'ї, та в мене була бабця.
Вона там вийшла на пенсію, от я боюся слова пенсії. От я прекрасно розумію, що типу мені треба зараз якусь фінансову подушку працювати над тим, щоб мати, бо тому що як такої пенсії, я не знаю, в мене буде чи не буде, але навіть якщо вона буде, то вона буде мізерна. І я розумію, що якщо людина попадає на пенсію і в неї немає якоїсь ну, фінансової подушки, це бідося. Так само мої батьки, наприклад. Чому зараз моя мама пропрацювала все життя, тато пропрацював все життя. Вони відфігачили все життя, і в них зараз пенсія мінімальна, яка тільки може бути, там по 3 тисячі гривень на душу. І я, знаєш, ну і ти просто то бачиш. І, ну, в нас немає такого в сім'ї, що у нас там пенсія була там по 30-40 тисяч, є такі люди, але це якби типа винятки, знаєш. І тому мені здається, що це так формується з роками, з дитинства. От, наприклад, я розуміла, що бабця живе з нами, і якби вона жила окремо на свою пенсію, вона би не вижила. То, типу, взагалі капець. Так само батьки, чому я зараз там хочу допомогти, ще щось дати їм щось краще, бо тому що колись вони для мене робили щось більше і щось краще. Тому мені здається, що це просто от такі нав'язані суспільством, такі приклади. В нас так є. От, наприклад, чому кажуть, що ти коли в Європу попадаєш, в них там люди живуть, працюють все життя, виходять на пенсію, і держава їм дає достойну пенсію, вони починають подорожувати, там, їздити, бо тому що вони все життя вкалують, і в них там нема часу достатньо, щоб насолоджуватися життям. А на пенсії вони то роблять. А в нас в Україні, через те, що ми живемо в такій країні, зовсім навпаки. Коли ти працюєш, заробляєш гроші, ти можеш чуть-чуть насолоджуватися, хтось може, хтось не може, та? А на пенсії все капець. Тому мені здається, що так, що це от такі стереотипи, які формуються роками в нашому суспільстві. І ми бачимо то в сім'ях. Хоча, типу, в мене нема такого переконання. У мене є одна подружка, яка зараз в Ізраїлі, вона живе і працює, вона старша від мене на 10 років, їй вже зараз під 50, і вона каже: Анька, та не парся, ми зараз фігачимо, заробляємо гроші, потім повиходимо на пенсію, поїдемо десь там в Іспанію чи в Італію до моря, бо в мене така мрія десь там жити біля моря. І будемо собі вінішко бухати, ми не будемо такими пенсіонерами, як наші батьки і наші там діди, баби. Тому так, але ну, це такі приколи, але я дуже сподіваюся, що так і буде, бо це просто наш.
Мені здається, що це має змінитися якнайкраще, і що суспільство нам не буде оце нав'язувати роки, коли ми можемо працювати, а коли ми там вже на списання, та, щоб ми мали достойну, класну старість, щоб ми могли зустріти її, як то кажуть, з високо піднятою головою. Тому отак от. Так,
Ну да, тому що Давай, слідуюче.
Кажи, кажи.
Ні, тому що я кажу, не раз ти попадаєш в Європу десь, і ти просто ходиш вуличками, і ти бачиш старших людей, які гуляють собі, ну реально, або, наприклад, от я весною була в Іспанії, та, і там люди просто зранку сидять в кафешці, вони беруть газети, в них є газети, ще в нас то вже від того від... Газета, вони сидять, п'ють каву, їдять круасан, ніхто нікуди не спішить, вони насолоджуються тим життям. Де моя мама може піти в кафешку, ну, типа кафе, то таке, знаєш, щось там випити собі кави чи з'їсти круасана. Ну ти що, come on. Тому я...
Ну, так само і в Америці. В Америці так само, наприклад, пенсіонери, вони мають дуже класні будинки свої, вони мають яхти. Наприклад, всі от спортивні там суперкари, та, реально за ними, от реально за рулем завжди їде пенсіонер. Завжди. Тому що вони ціле життя вони хірячать, але вони мають достойну пенсію і забезпечують себе повністю.
Ну, все, вірно.
Та? І от зранку, навіть якщо ти там підеш в ресторан там поснідати, будуть сидіти тільки одні пенсіонери. Вони собі це дозволяють, і це норма. А в нашому суспільстві, в нашій державі, ти херачиш <laughs> все своє життя, а виходиш на пенсію і маєш дулю з маком.
Ти вже можеш не херачити, але ти нічого не маєш, якщо ти не приспала собі сам.
Тому мені, звичайно, дуже жалко пенсіонерів, але мені здається, що це все має помінятися і зміниться обов'язково, щоб ми могли достойно зустрічати старість, як то кажуть, з вінішком десь там в Іспанії.
І не боятися біля моря. Так.
Так, я хочу ще раз вам сказати дуже дякую, що ви з нами. Підписуйтесь, будь ласка, на наш канал по-справжньому. Нам дуже приємно, коли ви пишете коментарі. Діліться з нами, можливо, вам якісь потрібно теми, які ви хочете почути від нас і обговорити. Ми залюбки почитаємо і, можливо, зробимо навіть таку тему. Так що ще раз дякую всім. Була з вами Аня, Кріс, і це вже наш третій випуск. І погнали далі.
Всім пока!
Всім па-па!